Ось така, дівчат, моделька. Вона йде на замочку. Є, дівчатка, тут ось така стіючка, буде вам в шийку тепло. І є, дівчатка, капюшон в цій модельці. Є ще капюшон. По ній зроблені ось такі полосочки, дві кишеньки, і внизу, дівчатка, можна стягувати. Ви собі можете там стягнути, зав'язати. І можна її трошечки підкотити. Це вже як вам подобається. Бачите, можна, наприклад, ось так її коротшу зробити. Можна опустити, це вже на ваш смак. Вона йде, бачите, вона вже розпушилася, бо якщо ті, що запаковані, вони ще не розпушені. Ці, що в мене висять, вже розпушені. Ось так, тут йдуть полосочки, на кишеньках полосочки, така моделька, дівчат. Вони є в кольорах. Це я вам одягнула такий типу до шоколада, темний капучино, а є ще світліша. Зараз покажу вам. Якщо якась цікавить, ви мені пишіть, я вам одягну, покажу. Але обов'язково, дівчатка, свої параметри. Дивіться, ось така моделька. В електрику є біленька, є капучино, є таке темніше капучино, ось така. Так само, дівчатка, стіючка, є капюшон, дві кишеньки, по ній йдуть полосочки. Є кольори, якщо потрібно, пишіть. Вона ще є в білому кольорі, теж гарно виглядає.